Жив був собі український олігарх, і хотів він заробити багато бабла. Вирішив він е, приватизувати е, всі українські е, нафтогази, е, плюс заліз у видобування газу, е, плюс е, всі облгази, е, плюс потім цей газ почав продавати комунальщикам і металургам. Але комунальщики і металурги не сильно хотіли розраховуватись. І думав же ж український олігарх, як же ж заробити йому ще більше бабла, як же ж йому пристроїть цей газ. Ну, крім того, що він там з держави забирає за постачання населенню. От. Думав він, думав і знайшов цапа відбувайла. Знайшов він українських фермерів. Купив він, приватизував, вибачте, всі українські заводи, які виробляють азотні добрива, тому що сировина там газ, і почав встановлювати ціни на азотні добрива, такі, як йому хочеться, і заробляти на українських фермерах стільки, як йому хочеться, тоді, як йому хочеться, і е, до цих пір це працює. І казочки не кінець, е, і хто послухав, хто знає, той молодець. Е, сьогодні мова буде е, про те, як, е, вибачте, в тупу, е, в наглу е, намахують е, українських фермерів. Тримайте свої телефони зручніше і поїхали. Growex. Ми допомагаємо годувати світ. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник Growex AGRO Digital Holding. На жаль, не олігарх, <laughs> але засновник бренду, який допомагає годувати світ. Тому переходьте за посиланням під цим відео і приєднуйтесь до шановного панства клієнтів Growex. Зразу кажу, це моя суб'єктивна думка. І та казочка на початку також моя суб'єктивна думка. У нас вільна країна, я маю право висловлювати свою суб'єктивну думку. Отже, ситуація наступна. У нас в Україні є кілька заводів, які виробляють азотні добрива. І майже всі вони належать одній людині, да? Належать в один холдинг. Осчем, хто власник Осчема, теж знаємо. От. І ситуація зараз виглядає наступним чином. Вони підняли ціну до Нового року, там після Різдва, двадцять п'ятого чи двадцять шостого на дві тисячі гривень, просто одним днем. Хто вспів заплатити, той заплатив. Підняли, мабуть, логічно, я був згоден з цим. Чого? Бо фермери почали купувати, да, пішов попит, а потужність обмежена, тому треба піднімати ціну, щоб зменшити попит. Да, це нормальний ринковий інструмент. Але ціна росте і далі, і можна було би сказати, що це, ну, такий собі, ну, нормальна історія. Чого? Тому що, ну, там, намагаються збити попит. Але з першого нуль першого почалась така нездорова канітель, як блокування імпорту. І Невже це не зро... ну, люди думають, що це незрозуміло, звідки ростуть ноги. Тобто тут є сумасшедший попит, бо ніхто не купив добрив. Раз. По-друге, сюди йдуть гроші, почав, ну, створився попит. Є виробник в Україні. Два. От, який має там монопольне становище, там, супермонопольне, да, бо монополія — це коли тридцять відсотків, да, а тут е, набагато більше, да, відсотків від ринку. От. І починається блокувати імпорт. Да, і а, це просто супер очевидно, да, хто це робить, хто за цим стоїть. А, там прикриваються тим, що там шукають російський слід, пускають його через лабораторії, але, ну, вибачте, а, якщо ви розкладете селітру, <laughs> ну, через лабораторію, там, дізнаєтесь, скільки нітратного азоту чи ще щось, ну, неможливо дізнатися, де вона була вироблена. Тобто доказовою базою вміст якоїсь відсоток якоїсь речовини додатково, ну, доказовою базою не буде. Це доказати неможливо. Вибачте, це все, ну, така суперпоказушна штука. Я, я маю надію, що вони знайдуть, як доказати там російський слід, але це точно не через блокування добрив на кордоні, це точно не через лабораторний аналіз, де ми шукаємо вміст якогось елемента, який там, як сльоза дівственниці, додає російський технолог в себе на, на заводі. Ну, або там, якщо це з російського газу зробили добрива там в Турції чи десь там в Азербайджані, ми, ну, теж це доказати ніяк неможливо аналізом добрив, які заблоковані, стоять в порту або в вагоні на кордоні на в'їзд в Україну, за які заплатили українські фермери, які ждуть українські фермери, яким треба кормити українську пшеницю, щоб у нас була гарна продовольча з якістю пшениця. От. Тому суперочевидна штука, да, що ось ця людина, яка має монополію, окей, не людина, компанія, да, тому що ця людина вже десь дуже давно і дуже далеко. Да, тут є топ-менеджери, які це роблять. От. Вони е, роблять своє О П Г, роблять змову, да, для того, щоб заблокувати імпорт в Україну добрива. І на сьогоднішній день як це виглядає? У мене є свіжі апдейти від імпортерів, я прям, прям тільки що під відео кільком людям, які імпортують добрива в Україну, а взяв апдейт прямо перед записом відео, чи там, чи правда ті новини, чи дійсно блокують. І а, виглядає це наступним чином. Кораблі блокують, стоять всі, за простої платять величезні гроші, ціна на добриво росте. А, чого? По, ну, вибачте, простой корабля. А, ну, окей, навіть якщо вигрузили, все одно вони, ну, не може поїхати до добр-, добрива до фермера, все одно це, ну, збільшує ціну, бо це ж заморожені гроші. А, далі.
Вагони, всі, які їдуть в Україну, де їдуть вагонами добрива, так само повністю там, ну, на дев'яносто відсотків блокуються. Тобто дуже маленька вирогідність, що когось зараз там пропустять і не заблокують. Автомобільний транспорт в середньому десь там кожна п'ята, там, кожна четверта, кожна шоста машина блокується і там стає на прикол, починають її досліджувати. Тобто там єдиний шлях, який залишився, це там шторами в бегах їдуть зерновози через кордон. О, зерновози, вибачте, фури. А, і, але це дуже мало. І, тобто, заблокований ввіз добрива в Україну, ці чуваки вирощують ціну на своє добриво, ставлять яку хочуть, а українські фермери змушені все одно купувати. Чого? Тому що, ну, вибачте, сьогодні двадцять четверте січня, да, через два тижні починається підживлення пшениці. І я не люблю казати, що я ж казав, але бляха-муха, в листопаді у вас мали бути добрива вже в складі. Да? І особливо зараз на фоні того, що я ж казав, що, будь ласка, здайте вісімдесят відсотків продукції, бо ціна ось знов падає, теж я ж казав. От, тому <laughs> підписуйтесь на Growex, ставте лайки і слухайте, що каже Богдан. Знову ж таки, я не даю рекомендацій, я озвучую свою, свою суб'єктивну думку. Ви або погоджуєтесь, або не погоджуєтесь, рішення приймаєте ви, і воно є єдине вірне. Як це виглядає зараз? Проговорив, тобто є люди, які займаються бізнесом в Україні, в них є заводи в Україні, але вони там переробляють газ на добриво. От, і українські фермери мають купувати це добриво. Вони безсовісно через органи державної влади починають блокувати імпорт добрива, а тому що з ними конкурує тільки імпорт, да, тобто те, що завозиться. Ну, в Україні з ними ніхто не конкурує, у них суперпотужності, вони супер багато роблять. От. А, там, Черкаси Азот, Рівне Азот і так далі. Це там надпотужні заводи. От, вони роблять там багато тисяч тонн кожен день. А, тому а, єдиний, хто з ними може конкурувати, це там а, поляки, узбеки, азербайджанці, які везуть і завозять в Україну. От. А, вони це блокують і залишаються тільки вони. Як наслідок, вони можуть ставити ціну на добриво таку, яку вони хочуть. Це, бляха, безсоромний грабіж українських фермерів. Я не соромлюсь, я так кажу, тому що це, бляха, очевидно. Це просто ось як на ладоні, це як білий, бляха, день, видно і понятно. І ось це якраз приклад. Да? Ми дивимося, там, як два тижні назад німці заблокували тракторами всю столицю. Да? Ну, ми цього робити навряд чи будемо, бо в нас в країні війна, але хто має якісь організації, хто входить в якісь організації, запропонуйте якісь інструменти, що робити. Петиції президенту, це, я так розумію, вже не працює.
Там якісь наради, питання міністру. Ну, у нас міністр А П К, я так розумію, взагалі нічого не рішає. Да? Це там хіба що до Мінекономіки йти. Антимонопольний комітет займається тим, що кошмарить, опять же, там, ну, за вказівкою тих, в кого є гроші, кошмарить чесних підприємців замість того, щоб ось цим, вибачте, займатися. Якось іти подавати в суд, то хрен його знає, ніхто не знає, як це зробити. Я не знаю, як це зробити. От, та й з ким судитися, да? Ну, типу, з митницею, тому що вони взяли на лапу і допомагають заробити виробникам добрив, чи судитися з виробниками добрив, якось доказувати, що вони дали на лапу. Непонятно. Але факт такий, що е, ну, нам зараз треба, е, вибачте, багато мільйонів тонн, да, добрив. От, і на кожному, на кожній тоні добрив екстра маржа, просто через те, що нас з вами намахують, ну, буде, ну, мінімум сто баксів. Да, екстра. Да, тобто це та, якої не мало би бути навіть через там ріст ринку, чи, ну, ріст, через ріст попиту на ринку, я би так сказав. Я це так бачу, я це так озвучую. Тому, колеги, якщо у вас є можливість якось на це повпливати, давайте будемо придумувати, як повпливати. Якщо ви маєте реальний інструмент, як на це повпливати, напишіть мені в Instagram для оперативного, будь ласка, зв'язку. Я готовий підтримати будь-яку ініціативу, тому що ну, це, вибачте, грабіж серед білого дня фермерів на рівному місці за просто так. Ми маємо відстоювати свої права і свою позицію. Тобто ціна на газ не виросла, да, попит великий, але, ну, є імпорт. Да, там, коли монополіст бачить, що зараз імпорт задовольнить увесь попит, він каже, а дзюськи вам, да, там, е- митниця, захистіть мене, щоб я заробив надприбуток. А українські фермери переплатять за добриво, не зможуть внести стільки добрива, як вони би могли, як наслідок буде недобір врожаю, і як наслідок буде нижча якість, знов у нас не буде продовольчої пшениці, і це в масштабах країни, тобто це там не просто антимонопольний комітет має цим займатися, це вже прям, вибачте, якась державна зрада, тому що це на державному рівні вся країна не добере на якість і не добере врожай. Звучить страшно. <laughs> Я думав, вийде якось трошки більше позитивніше, навіть казочку на початок придумав. От. Я це зараз бачу так, це зараз виглядає так. Тому давайте будемо придумувати, що з цим робити. Я готовий підтримати дійсно ефективні ініціативи.
Що робити, ви знаєте. Діліться цим відео, ставте лайки, пишіть, що ви думаєте. Давайте придумувати, як об'єднуватись, як от такі наглі, ну, вибачте, наглу шнягу викорінювати з нашої України, тому що ми з вами втрачаємо, напряму втрачаємо гроші на цьому. Велике вам дякую, що дивилися це відео до кінця. Хай прибуде з вами урожай і перемога.